Хочу вам показати, сьогодні йду когось годувати. Як виглядає один із днів в Зарічному. Хтось мені в коментарях написав, що теж би хотів так годувати оленя Бориса. Я вам зараз вам покажу, де він тут відпочиває. Опа! Дивіться, як сховався. Мама? Боря. Боря. Мене впізнав? Є. Заскучав? Це вже роги великі стали. Да? Що, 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 що?
Ах, як йому пахне. М.
Пахне? <laughs> Який ти хороший, Борька. Давай, я тобі буду давати їсти, ти будеш давати себе гладити. Домовились? Да. Що тобі то яблучко, правда?
Непогано так собі лежить, йому все на блюдечку приносять.
На.
Навіть вставати не треба. Нащо йому той ліс?
Але які роги вже великі, да, Боря? Ти вже довольний, відгодований трошки. О, які великі. Смачно, смачно.
Хай поїсть.
Але вже дійсно дуже великі роги стають.
Так швидко ростуть.
Ну.
Таке місце затишне собі знайшов.
Угу. Щоб його ніхто не чіпав. Зараз перекине тарілку. Що, Боря?
Ну він не проти, що ти його так чіпаєш, принесла їсти йому.
Зазвичай. А зараз бачиш, давай ще. Ти вимагаєш, так? Що, Боря, не подобається, коли їжа закінчується?
Давай, давай.